Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і в цьому відео я вам розповім історію, як я попав в справжню піцерію з гри FNAF. Я проснувся і потрібно погрітися біля пічки. Що там в нас на вулиці? Ану, ей, це що за піцерія? Її ж тільки вчора починали будувати. Вона вже така вся велика. А чому конкретно біля мого будиночку? Ні. А хоча, але ж це такий контент буде, якщо я піду в ту піцерію. Так, друзі, давайте ми сьогодні відвідаємо цю піцерію. Її якраз недавно побудували. Напевно, там всім потрібна підтримка. Що це таке? Цій піцерії не є 100 років, її ж тільки вчора будували. А ну що пише? Так, зрозуміло. Фредді Фазбер, піцерія. Що за Фредді? Я десь чув в інтернеті, що це якась піцерія, де вбивають, чи що, чи тут знімають страшні серіали. Так, давайте для початку підготуємося, що в нас є в нашому будинку. Добре, в нас нічого немає, пішли. Ну, мені просто немає вже що робити. Так що давайте підемо в цю піцерію. Так, це що тут таке? Чому в мене включилося виживання? І що це за дивні цукерки? Ось якесь печиво. Хоча це не печиво. Так, що тут? Дивіться, які малюнки гарні. Що на цьому малюнку робиться? Так, мені це вже не дуже подобається. А це що, каса? Так, тут є подарунок, тут є піца. Давайте ми підемо всередину. Ой, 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 ой. Тільки не це. Я боюся страшних піцерій. Все, нам потрібно тікати, нам потрібно тікати. Ні, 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 я ні за що туди не буду йти. Хочете побачити піцерію, самі приходьте. А хоча. Добре, заради контенту, якщо ти підпишешся і поставиш лайк, я піду в цю піцерію. Так, туалети. Так, туалети. Добре, не потрібно йти в туалет. Ого, це що? Роботи? Ой, я його вдарив, я його вдарив, я його вдарив. Вони на мене не зляться. Вони дружелюбні і якась лисиця. Давайте ми підемо по коридору прямо. Тут якісь запаси.
Так. Я згадав, я таку гру знаю. Давайте ми двері закриємо, я вам все розповім. Ця гра називається FNAF, і на нас мають нападати всякі роботи, і їхня задача — це нас вбити. Точно, я згадав. А ну, що це в нас тут в кармані? Ой! Це що? Ану, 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 що це зі мною сталося? Я дивлюсь по камерам. Ого, я можу дивитись на всіх роботів. Що це? Що це? Де я? Я можу дивитися за роботами цими. Клас! Клас, я можу за всіма дивитися. Лисиця, це ось цей лис, якого ми бачили. Круто, але давайте двері будуть закритими. Я в цій піцерії. Ану, а як тут піцу заказати? Ану, давай, вентилятор, дай мені піцу. Дайте мені піцу хтось. Піца є? Піци немає. Добре, як я зрозумів, це зараз ми в. А ну, давайте ми ще раз по камерам подивимося, тому що це якось виглядає. Ану, я. Ану, ось ці роботи, вони так на мене дивляться. Ану. Добре, ми подивилися по камерам, а тепер. Ану, а коли вже цей кур'єр до. <gasps> Вони почали рухатися? Стоп! Все потемніло? Ану, де це я? А, вони почали рухатися по всій піцерії. А, де я? Що це твориться? А, дивіться, ця лисиця пропала. Хух. Де це вони всі? Вони тут ходять. Що їм від мене потрібно? Ці роботи почали рухатися. Вони ожили? Ми подивилися по камерам, мені це не дуже подобається. А ну. А, ця лисиця в нас за дверима! Що? Ану, ану, <laughs> мені. Я сліпий, я здурів. <laughs> Дивіться, от мені зараз здається, що вони в мене прям за дверима. І якщо я відкрию двері, то вони мене вб'ють. Все правильно я розумію, да? Так, да. Так. Ану, а тут хто тоді? Мені страшно. Ану, а тут тоді хто має бути? Ану.
А ну ні, мені страшно. Давайте ми ще ці двері закриємо. А ці. А, вони ще там, вони ще там. Що мені можна робити? А, дивіться, дивіться, дивіться. Ось я їх там бачу. Бачите, вони в цій стороні. А що я ще можу тут робити? А, ось, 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 вони там були, вони там були. Як це неприємно. Так, все, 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 все. Все. Заєць. Мені потрібно звідси тікати, але як? Якщо я побіжу через ці двері, вони будуть в головному залі. Так, завжди говорять, що для того, щоб не боятися, потрібно побороти свій страх і подивитись йому в очі. Але я трішки далеко від аніматроніків. Там ще Чіка, там ще Чіка. Я знаю, як її звати. Я грав в цю гру. Чіка, Бонні, Фоксі, а де Фредді? Так, все. Все, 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 все. Потрібно подивитись своєму страху в очі. Давайте, я вам буду дивитися в очі. Ні! А, божечки! Це що було? Так. Де це я? Я біля свого будинку, я поборов свій страх. Чи це. А це був що, сон? А ну. Ні, спати можна тільки вночі. Піцерія. Це, напевне, був сон. Це, напевне, був сон. А камера моя, а ну. Да, все записалося. Ух, який буде крутий контент. О, я вже не у виживанні. Це означає, що відео можна буде закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки. Да, це було дуже страшно. Ну і всім удачі, всім пока-пока.